Вітаю, шановне панство! Ви на каналі ІнвестуванняUA. Сьогодні розглянемо компанію Derwent London P L C. Це провідна інвестиційно-девелоперська компанія у сфері комерційної нерухомості, зосереджена на центральному Лондоні. Станом на кінець дві тисячі двадцять четвертого року портфель компанії оцінюється в п'ять мільярдів фунтів, що робить її найбільшим офісним інвестиційним фондом у столиці Великобританії. Фінансові результати за дві тисячі двадцять четвертий рік. У дві тисячі двадцять четвертому році Derwent London зафіксувала чистий прибуток у сто п'ятнадцять і дев'ять мільйона фунтів. Операційний прибуток склав сто п'ятдесят шість і чотири мільйона фунтів, а виручка – двісті вісімдесят шість і дев'ять мільйона. Компанія підписала нові орендні угоди на суму майже двадцять мільйонів, що на понад дванадцять відсотків перевищує очікувану ринкову вартість. Інвестиції та розвиток компанії. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року компанія залучила двісті п'ятдесят мільйонів фунтів через випуск сім річних облігацій з купоном п'ять цілих двадцять п'ять сотих відсотка. Залучені кошти будуть спрямовані на рефінансування боргів та підтримку девелоперських проєктів, зокрема сто п'ятдесят мільйонів фунтів для проєкту Holden House W один. Щодо прогнозу вартості акцій. Станом на травень дві тисячі двадцять п'ятого року середній цільовий показник для акцій Derwent London становить дві тисячі триста п'ятдесят сім з половиною пенсів, з потенційним зростанням до двох тисяч дев'ятсот п'ятдесяти пенсів. Це означає можливе зростання на двадцять чотири відсотки від поточної ціни. Як кажуть експерти, Derwent London демонструє стабільне зростання та стратегічний підхід до розвитку портфеля. З огляду на поточні фінансові показники та інвестиційні плани, компанія має всі шанси на подальше зміцнення позицій на ринку нерухомості Лондона. Отже, Derwent London P L C продовжує впевнено розвиватися, демонструючи стійкість у фінансових показниках та активну інвестиційну діяльність. З огляду на позитивні прогнози та стратегічні ініціативи, компанія залишається привабливою для інвесторів, зацікавлених у стабільному зростанні в секторі комерційної нерухомості.